Ми вирішили завітати на шосту благодійну ярмарку з Україною в серці. Детальніше про неї ви дізнаєтеся в цьому сюжеті.
Доброго дня, мене звати Олена, і я організатор благодійної ярмарки «Майстри хендмейд. Підтримку З С У з Україною в серці». На початку війни спочатку руки не, не хотіли слухатися і щось створити. Всі ми переживали, були емоції. Потім зібралися і виникла така ідея організувати ярмарку благодійну, коли люди почали менше донатити. Я подумала, а чому б і ні? Людина щось купує і плюс ще й отримує якусь насолоду від якоїсь отриманої речі. І задонатила, і ще собі щось має. Поділилася з родиною, мене підтримали, поділилася з майстрами також і почали готуватися. Звернулася до, за допомогою до міської ради за дозволом на торгівлю. І вже в шосте ми ось тут. Раз у місяць ми збираємося. До нас долучилося багато майстрів і із інших міст нашої країни, не тільки золотоніські, а й багато пересилає дівчат своїх робіт. Плюс долучилися до нас і місцеві письменники Володимир Побивнець, Наталя Бонь, патріоти, дівчатка, діти до нас долучилися сьогодні багато. Якщо ви бачите діток, долучаються щоразу до нас все більше і більше. Запрошуємо всіх бажаючих майстрів долучатися до нашої ярмарки.